Вітаю всіх! Станом на 8 квітня Південноукраїнський енергокомплекс забезпечує стабільну експлуатацію атомної станції та гідрокаскаду. Радіаційний фон на рівні природних значень. Безпека під контролем. Минулого тижня зосереджувалися на тому, що важливо як для виробництва, так і колективу. Провели перше засідання комісії житлових позик. Робимо все, щоб допомога тим, хто справді її потребує, була ефективною. Підтримуємо молодь. Незабаром на підприємстві стартують конкурси наукових доповідей. Тож закликаю молодих фахівців активно долучатися. Це можливість заявити про себе вже сьогодні та зробити внесок у майбутнє підприємства. Окремо хочу подякувати всім, хто приєднався до ініціативи підтримати наших військових. Ми прийняли рішення перерахувати одноденний заробіток за квітень, і вже зараз кошти працюють. Перша партія сучасних дронів вирушить на передову, щоб допомогти захисникам, серед яких є і наші колеги. Також минулого тижня ми ініціювали зустріч з міською владою. Обговорили питання заборгованості комунальних підприємств перед ПАЕС. Домовленості, досягнуті ще восени, залишаються для нас актуальними. Ми відкриті до співпраці. Спільні завдання – забезпечити місто якісними послугами. Ще один приклад єдності – участь працівників підприємства у благодійному півмарафоні на підтримку ЗСУ, що відбувся в Нетішині. Наша команда зі спортсменів-аматорів гідно представила ПАЕС і здобула друге місце у загальному заліку. Учасникам вдалося зібрати понад 156 тисяч гривень для наших захисників. Дякую кожному за витримку, силу і небайдужість. Слава Україні! Слава героям!